Всім привіт! Алілуя! І сьогодні в нас в гостях цей маленький бешкетник.
Сьогодні ми будемо робити геловінське печиво. Пішли за продуктами.
Ну, пішли. Максим!
Ні, ну а що?
Тіста нам потрібно 75 грам масла та одне яйце. Максим розбиває одне яйце в 75 грам масла. Тепер нам треба це все перемішати. Ми в магазині купили отакі от заготовки, та там всередині зараз я покажу, що. Ось дві для прикраси, один пакетик з якимись хрустящими штучками, а другий з глазур'ю. Її треба розвести водою. А третій якраз таки для тіста. Ми будемо зараз цей пакетик всипати в тісто і перемішувати на максимальній мощності міксера 3 минути. Отак от ми засипали пакетик в нашу масу. Тепер перемішуємо міксером 3 минути на максимальній мощності. У нас таке тісто вийшло. І зараз ми з нього будемо ліпити наші кукіси. Я взяв ложку і от тісто. Ми беремо тісто ложкою і робимо кульки. Можете робити якої хочете форми, але ми зробили одне, но велике. Ми з Максимом поставили пектися наші печеньки на 200 градусів і на режим обдува з двох сторон. Це дуже важливо. І отак от закрити. Це теж дуже важливо. Ми вийняли наше печиво із духовки, і треба почекати, поки воно остине, щоб його зняти.
Поки чекаємо, щоб наше печиво остило, зробимо глазур. І для цього нам треба 2 столових ложки гарячої води. Тому включаємо чайник. Пім. Тепер нам треба 2 ложки гарячої води та оцю масу. Поїхали. Наливаємо гарячу воду. Зараз ми засипемо оцей от порошок і помішаємо це все. Коротше, отака у нас штучка получилась.
Кисіль.
Ми будемо зараз її поливати наш торт. А потім украшати оціми штучками.
Епічно.
Такі у нас коржики получились, але не дуже красиво, ну це ж Halloween, правильно? Ну, правильно. Ну, такі от у нас тоді получились. Ви можете зробити красивіші. З вами був я, Ян, і сьогодні з нами був
Маленький бешкетник.
Максим. Всім до побачення і до нових зустрічей. Пока-пока!
Всім пока!